Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Вільнюсі ми були на волосині. Терпець партнерів урвався. Вашингтон Пост пише, що через хамський твіт Зеленського Україні ледь не скасували запрошення взагалі, пише депутат Ар'єв. Це наводить на думку, що терпець партнерів, вочевидь, натягували перманентно і наполегливо, судячи з того, що дипломатичний британець Бен Уоллес зірвався, значить допекли. Те, що допомога попри все триває, означає одне: допомагають передусім Україні і її народу. Владу терплять, точніше терпіли. І тепер вибір манери поведінки в руках Офісу президента. МЗС тут ніхто. Продовжувати далі драконити партнерів, від яких Україна повністю залежить, або перейти до тої мови дипломатії, яку розуміють на заході, російської не вийде, доведено Вільнюсом. Вони 4 роки при владі, повний контроль Зеленського над законодавчою і виконавчою гілками. І судова слухається. Аж бігом, силовики під ними, спецслужби під ними, навіть колишня ОПЗЖ під ними. Але коли щось у них виходить не так, то завжди винен Порошенко. Тепер не так, як їм хочеться, оцінив їхні результати у Вільнюсі. От якась фіксація не інакша. Якби з таким рвінням свої помилки аналізували, то до своїх прорахунків докупувалися, то ми вже були би не тільки в НАТО. Це у дошкільнята завжди у всьому хтось інший винен, як була парадигма пісочниці, так за 4 роки, на жаль, і залишилася. В той же час Ар'єв зазначає наступне. CNN опублікували скандальний матеріал на початку вторгнення. Служба безпеки України передала своїм американським колегам список облікових записів, позначених як такі, що розповсюджуються російською пропагандою. ФБР передали ці дані до Мета, Instagram, Facebook і Alphabet, Google і YouTube для проведення перевірки. А там виявили, що до списку потрапили акаунти, які насправді підтримували Україну, зокрема, верифікована російськомовна сторінка Державного департаменту США. Тепер юридичний комітет Палати представників США звітує про неналежні результати співпраці між ФБР і СБУ стосовно блокування проросійських облікових записів. Планується розслідувати, чому недбало складений перелік було взято до опрацювання. У цьому контексті CNN згадує про занепокоєння щодо наявності у лавах СБУ російських агентів, які саботують діяльність цієї структури. У звіті Палати представників також стверджується, що СБУ могла мати сумнівні мотиви для включення облікових записів до списку, адже лише у 2022 році Володимир Зеленський звільнив Баканова через російське проникнення до служби. У Палаті представників заявили, що ФБР регулярно передавало такі списки від СБУ відповідним платформам. Невідомо наразі, скільки було зроблено помилок. Саме в перші місяці вторгнення були видалені акаунти багатьох проукраїнських блогерів, які були критичними до Зеленського і його команди. Дмитро Чекалкін – яскравий приклад, і це свідчить не просто про зловживання війною. Ця історія може суттєво підірвати довіру до України з боку нашого головного партнера. Будемо стежити за ходом розслідування в США. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.